Наступне стосовно емоції образи. Образа, так, як я вже проговорила, всі ми зараз стали більше чутливіші, нас легше зачепити, але треба тут пам'ятати, що в момент, коли людина нас ображає, у нас є вибір. Ми беремо це на себе і беремо, якби робимо вибір, що ми ображаємось, або ми розуміємо, що в принципі це нас не стосується, так? Людина виказала щось своє, і можна не брати цей негатив на себе, так? Тобто включити усвідомлення момент цього вибору, чи беремо на себе цю образу, чи ні. І задайте питання, в якому випадку вам буде краще, коли ви от взяли це все проковтнули, чи коли ви розмежували, так, це окрема людина, в неї там якісь свої внутрішні процеси, і я тут ні при чому, вона просто кудись хоче цей яд свій вибриснути, так? А мені це не треба, в мене собі своє, все. Ось так розмежуватись і відділитися.